А добрий день усім. Давно хотів записати цей відос і хочу вам дещо показати. Опа! Це у нас посилки з AliExpress. Вони у мене лежать, друзі, вже місяців 8, якщо не більше. Колись я дуже давно хотів записати таку розпаковочку. Що тут лежить? Це значить такі, як було написано на алішному сайті, Secret Box, де ти на певну суму замовляєш. Тут, от, наприклад, на 200 гривень, на 100 гривень плюс бонус. Тут нам ще буде якийсь. І це наскільки у нас? І на 200 гривень 7 приманок. Тут написано, що буде 5 приманок. І тут написано, що буде 3 приманки. Але ж зато з бонусом. Секретні такі бокси, куди вам ложать такі приманки, які ви навіть не бачили. Тому сьогодні розпакуємо, подивимося, що нам туди наклали наші продавці. Я не знаю, що можна очікувати від цих пакунків. Я навіть не розумію, що тут може бути, тому що ось тут прям важка посилка. Прям чуть, що там є приманки. Тому давайте зараз розпакуємо, подивимося, може навіть половимо тим, що тут є. Я не знаю, з чого розпочати. Ну, давайте, мабуть, із самої такої розпочнемо фуфлижечки. Це значить 3 приманки за 100 гривень плюс бонус. Подивимося, який тут у нас буде бонус. Розкриваємо. І так. Обережненько. Що нас тут чекає? Бачу пакетик якийсь. А ну, дивіться, що тут. Видно комусь щось. Давайте подивимося. Перший пакет. А, це суть. А, це отак. Во. Більше там нічого в нас нема. Це туди летить. І дивимося. Тут у нас щось, якийсь штрих-код. Напоминаю, 100 гривень. І тут у нас, значить так. Написано було, що це три приманки. Одна приманка, друга приманка. Ага. <laughs> І третя приманка. <laughs> Ну, я так розумію, це якась чисто форельна тема. Ну да, це форелька, може навіть головня на нього можна якогось половити буде. Ну, отака фігня тоді. Це у нас, я так розумію, волкер.
Волкер, правильно? Ну це теж якогось головня, якогось жереха можна половити. Так, друзі, <laughs> нагадую, це тільки початок. Я в натурі не знаю, що сюди можуть положити. Так. Сюди, ну і фуфлижка отака. Грамова чиста. Тут тройник більше, ніж воно. Ну, коротше, безпонтова. Ця посилочка і бонуси. Дивіться, які бонуси. Спасибо. Китайці, спасибо вам за такий бонус. 5-сантиметровий, блін, повідок зелений, мій улюблений. Просто обожаю ці повідки. І самі фуфлижні застібки, які є на білому світі. Ну, ви бачите. А, ні, дивіться. Отакий карабінчик маленький, ще більш-менш американочка. І самий фуфлижний вертлюжок із застібкою. Так, за це я віддав 100 гривень. Не знаю, <laughs> радуватися чи плакати. Ну, а цей повідець, це мені прям дуже сильно нравиться. Буду його використовувати 100%. Я не знаю, хто ще типа ловлять такими десь повідцями. Я не знаю. Їх просто купи. Я навіть колись, як тільки починав ловити, заказував собі отаких 50 штук, чисто таку пачку. Так, давайте далі, друзі. Є 5 приманок за 200 гривень. В такому спінінг-гріл. Чисто від якоїсь катушки непонятної. Есть 7 приманок за 200 гривень. Тут доволі таки увесиста така пачечка, давайте її вскриємо. Так. Ого. Яка пачуха. Виглядає як щось незаконне. <laughs> Як щось, що провезли там через таможню незаконно. Ну, <laughs> я надіюсь, тут приманки, а не щось незаконне. Що так плотно запаковано. Так. Та дивіться, плотно в натурі запаковано. Якийсь кульочок. Так.
Ого. Це вже щось цікаве, друзі. Це вже щось. Опана. Я вже бачу. Силікончичок. Ого. <laughs> Ого. Так, це в нас було скільки? 7 приманок за 200 гривень. Дивіться, який пакован приманок. Отака пачуха, отакий кульок. Давайте дістанемо. Так, тут зразу ось випадає. Ось що випадає. Це що це? Воблерок такий, чи пількер, чи що це таке? Чи волкер. Не шумить, але отак він ось виглядає. Отак. Є. Далі. Отак дістаю все це. Так, дивіться, що тут нас зустрічає. Силікон. Це, я так розумію, у нас фетики. Ой, бляха. Порвав чи що? Так, достаю фетиків. Злиплись, блін. Я вам підсніму це на телефон. Так, друзі. Як вам хвостики, нормальні? Гра буде, я думаю, шикарна. З такими хвостами. Та ти шо? Ой-ой-ой, ти шо? Блін, а як? Як це так вийшло? Вони хіба отак поскладались, ці хвостики, і все. Капець, 5 фетиків помаранчевих. Просто покорьожених отак. Ну це у мусорку, це зразу. Зразу в мусорку. Дякую, конечно. Дякую, конечно, друзям китайцям, що вони постаралися одлить для мене 5 фетиків, але то таке. Не дуже. Так, далі, дивіться, далі беру. Отакий гігантський, просто 20-грамовий тейлспінер. Во.
20 грам. Ну, може і працюватиме, до речі. Чого ні. Так, це вже третя приманка у нас. Третя. Далі у нас іде маленький тейлспінер. Нагадую, 200 гривень. Маленький тейлспінер. Отакий. Ну, воно, в принципі, вони ловлять, але вони по якості своїй не дуже. Ну, гачок, до речі, гостренький. Це, виходить, вже 4. 4 приманки. Далі у нас іде. Це, я так розумію, ратлін. Мабуть, да? Це ратлін. Десь якогось судака ловить зимою. Так, це у нас шоста приманка. А, ні, п'ята приманка. Тобто, оце вже повинно було закінчитися на цьому. Але я бачу ще приманки. Далі. О, оце цікава штука. Це, типу, як американці ловлять баса. Типа попери, які хлюпають. Давайте спробуємо. Ось у мене якраз є тут вудка. Ось гупік висить такий. Страйк прошний. Хороший. І це який гупік. Так, це сюди. Зараз спробуємо, як він хлюпоче. Так. А ну-ка. Ой, щось він не хлюпоче. Ага, отак. Я бачив, як сома ловлять на такі приколи. Ні, ну прикольна тема. Ну цю штуку я б собі оставив би. Літом би її можна було попробувати половити нею. І я бачу тут у нас твістерки. Твістерки такі самі, як і А ні, твістерки більш-менш нормальні. До речі, нічим не пахне. Їх тут доволі багато, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 твістерків отаких. Капець. Їх можна, до речі, один до одного покласти і будуть твістерки помаранчеві, я впевнений. Так, далі. Далі якийсь воблірок фуфлижний. Незрозумілий. Я так розумію, тут не буде такого, що там типа беркінг якийсь, суріноє. Тут все таке. Ну, типа, десь ним можна кидати, десь ним можна щось буде і ловити. Я впевнений, але таке собі. Таке собі. Є таке, це восьмий вже. Так, бачу далі <laughs> ще супер класні фетіки. Чудові просто фетіки. Такі самі? Да. Точно такі. Із злипшимся хвостом. Ну, це в мусорку зразу, тому що воно не буде грати, воно таке як. Просто кусок. Кусок непонятного чогось. Знову непонятний воблірок якийсь. Ну, самий звичайний поплавочок китайський. Нічого тут такого в ньому немає. Обичний. Давайте розпакую його, подивимося. Вже ж подивимося. Ну, такий. Схожий на хамсіна чимось. Дуже схожий. Такий побитий, наче ним уже китайці ловили. Далі дивлюся, тут є такий. Оце пількер точно. Це для, так розумію, морської ловлі. Оце прикольна штука, повішу її собі на ключі. О! Нормальний брелочок. А ось, як вам. Ого, воно якесь. А ось. Темка. Значить, друзі, це для морської рибалки. Ловить осьминога, ловить кальмара. Дуже таке практикується у японців. Вони полюбляють ці штуки. Я не пам'ятаю і не знаю, як воно називається. Написано 4,5.
Ну, отака штука креветочна. Мені не знаю, навіщо вона. Вона така обтянута якимось типу матеріалом. Таке. Пачка силікону. Enjoy the excitement and fun of fishing. Так, що це за силікон? Зараз зацінимо. Це у нас пахне. Це у нас типу щось окуняче таке. З такою головою, головешкою, набалдашником. Їх тут штучок 20, може навіть 25-30. Отакі приманки, друзі. Це все на 200 гривень. Повинні були положити 7 приманок. В ітогі положили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 приманок положили в ітогі. Половина, та навіть більша половина з яких фуфлижні, тобто ловить можна воблером, цим ловить можна, тейліками можна, воблером можна, ратліном можна. Оцим можна спробувати половити щуку літом в траві. Ну і безпонтова резина, не знаю, кому вона нужна, кому вона потрібна буде. Не знаю, фігня якась. Остання пачуха. Упаковка навіть, коробок. Оце іменно називається бокс. Все те, що до цього було якісь пачки непонятні, а оце прям іменно secret box. Треба якось обережненько відкрити. Так, де воно тут? Це є. Це є. О, так. 5 приманок за 200 гривень. Погнали. Опа! Сейко. Сейко SPU. Що це за прикол? Отакий воблерок, друзі. Що це за фірма, я не знаю. Ну, мабуть, якась китайська. Ну, друзі, доволі ще так. Виглядає він непогано.
Непогано він виглядає. Може, навіть він щось буде ловити, цей воблерок. Та йо-моє, волосина причепилася якась. Тобто це Китай, але це не болванка, знаєте, якась китайська, якогось непонятного виробника. Тут ще ось Сейко. Сейко це, по-моєму, це класні часи, бренд класних часів. Далі. Ну, це таке фуфлижненьке щось. Мені таке не дуже подобається. Fishing Tackle. Ну, теж, в принципі, ловить можна. Далі. Сейко, також якийсь отакий воблер. Це той, що буде занурюватися нормально. Є. Так. Це три воблера, 4. Це ось якась ця непонятна вообще. Щось незрозуміле. Ого, який кабан. Це виходить четвертий воблер. Так, це є. Що тут? Тут нічого. П'ятий також ось з заглибленням таким. І вже. Хай, не буду їх доставати. Вони всі одинакові. І шостий. І шостий самий адекватний воблер. От шостий ловитиме. Мені здається, десь по мілячках цей воблерок буде ловити. І розкраска в нього така сама адекватна. Ось, отак виглядає. Так, може навіть і ловитиме.
Сидів, сидів, я тут думав, думав та й надумав. Дивіться, оце все відправиться тому, хто правильно напише відповідь на два питання. Яку я зловив найбільшу щуку, точну вагу. Відео із цією щукою і з вагою є на каналі. І на яку приманку я це зробив. Тобто написати в коментарі під цим відео треба, яка моя найбільша щука трофейна і на яку приманку я її зловив. І ви получите оце все. Єдине, що я залишу собі ось цього пропеллера, половлю ним колись там літом. А вам залишиться оце все добро. <laughs> Я не знаю, що ви будете з ним робити, на що воно вам нужне, але пишіть переможцю, я відправлю. І ще приколів всяких положу від себе, нормальних приманок, тому давайте там пишіть.